Житомирська обласна військова адміністрація вручила грошовий сертифікат на суму 1 мільйон 860 тисяч гривень срібній призерці Олімпійських ігор 2024 року веслувальниці каноїстці Анастасії Рибачок.
1 мільйон 860 тисяч гривень, які ми з великою честю нагороджуємо тебе за олімпійське срібло до твоїх здобутків ще вкрай необхідне на твій розсуд.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну,
Ну все.
це все, да? <laughs> Дуже дякую. Мені надзвичайно приємно, що дійсно 2 місяці назад, коли ти від'їжджала, ми проговорили, ми зі свого боку виконали ті обіцянки, і я дякую, сьогодні немає ще одних учасників BGV, які підтримали BGV Foundation. Це було неймовірно кайфово, це те, за що ми любимо спорт, це емоції, особливо коли це позитивні емоції. Настя, ти мега крута. Я тобі щиро дякую.
Спортсменка Житомирщини Анастасія Рибачок цьогоріч стала олімпійською чемпіонкою вже вдруге. Уперше вона здобула срібло на Олімпіаді 2020 року. Окрім того, дівчина – чемпіонка світу і Європи.
Заради того, що от дійсно прославляється цей вид спорту, хочеться ще завоювати такі медалі, а ще й в такій області.
Так.
Ваша підтримка для мене це дуже велика. Вам велике дякую. Я сподіваюся, що Лос-Анджелес наступним кроком буде.
Так.
Лише трохи більше року тому Анастасія народила сина, але змогла відпрацювати на тренуваннях на повну та вибороти призове місце на Олімпіаді. Дівчина каже, це було важко, але мотивація працювати далі лише зросла.
Це, якщо чесно, я зробила для того, щоб дівчата навіть насамперед зрозуміли, що сім'я, дитина, вона, ну, ніхто не завадить, якщо ти йдеш до результату, якщо ти хочеш чогось досягти. В принципі, це можливо в будь-яких умовах.
Спортсменка каже, наступний рік буде легшим для неї, а далі знову почне інтенсивно готуватися до наступної Олімпіади у Лос-Анджелесі і сподівається повернутися з цих змагань із золотом.